Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому відео ми запишемо, як ми можемо отримати NFT за 1 цент на біржі Bybit. Але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на саму біржу. Bybit – це біржа, на якій ми можемо торгувати криптовалютою, а також NFT, проходити різні роздачі та отримати також за це винагороду. І в сьогоднішньому відео ми спробуємо отримати з вами NFT за 1 цент. Ця біржа час від часу проводить такі сели по роздачі боксів з NFT, щоб підтримати перспективні проекти в цій сфері. І для того, щоб нам отримати цю NFT, для початку вам потрібно пройти реєстрацію на біржі, також пройти верифікацію. Верифікація проходиться тут дуже легко, тобто ви вносите свої документи і підтверджуєте свою особистість. І далі, після реєстрації, ви вже потрапляєте на саму біржу. Тут ми можемо торгувати криптовалютами, отримати різні дивіденди, але ми не будемо сьогодні про це. Ми сьогодні спробуємо отримати NFT за 1 цент. Для цього вам також потрібно мати на балансі ось тут в своїх активах на спот 1 цент. Я думаю, що це не така велика сума, можна їх заробити на тих самих кранах, а потім занести сюди. І для того, щоб нам вже перейти до отримання самої NFT, ми натискаємо на Web3, переходимо в розділ NFT, і тут ми бачимо NFT, можемо тут ними торгувати, купляти і також таким чином заробляти. І далі нам потрібно буде перейти в розділ Grab Pick, натискаємо на нього і бачимо, що зараз доступна ось така NFT. Ми її зможемо отримати через 9 хвилин і лише за 1 цент. Але є тут також один нюанс, що цих NFT роздається лімітна кількість і нам потрібно швиденько її придбати, тому потрібно сюди заходити трішки заранше. Ось для цього натиснемо, можемо подивитися, скільки їх буде. І в перших рядах її придбати. Як бачите, сьогодні буде роздавати 5000 цих NFT, тобто нам потрібно слідкувати за цим таймером. І коли цей таймер добіжить кінця, тут з'явиться вкладка «Придбати», і ми швиденько повинні придбати, тому що вони розбираються дуже швидко і часто трапляється таке, що просто не встигає. І зараз я призупиню відео, і потім, коли вже залишиться в нас десь хвилина, я знову повернусь і ми продовжимо та спробуємо сьогодні взяти собі цю NFT. І потім розповім, як ми зможемо її продати. І як бачите, у нас залишається 30 секунд. Також можемо поки що обновлювати сторінку, для того, щоб нас не підвис таймер. Також траплялося таке. І чекаємо, поки він добігає кінця.
І швиденько намагаємось купити. Натискаємо купити, платити зараз, опрацьовується наш запрос. Проходимо капчу, капча простенька і чекаємо. Все, як бачите, ми отримали нашу NFT. Ми можемо зараз її так переглянути. І все, як бачите, ця NFT зараз знаходиться на нашому гаманці. І зараз ми можемо переглянути, за скільки ми можемо продати цю NFT. Натискаємо на неї. Потім ось натискаємо на ось цю вкладку колекцію цієї NFT. І тут ми бачимо, скільки вона зараз торгується. Найнижча ціна це 40 центів і найвища це 15. Тобто, якщо ми зможемо продати її хоча б за 10 доларів, то це буде дуже добре. І ми можемо переглянути взагалі, оскільки тут ставлять на продаж ці NFT. Як бачимо, ціни дуже низькі, але зараз це різні школьники понабирали та продають. І їм не важливо, яка ціна, якби швидше продати. Ну і для того, щоб нам виставити свою NFT на продажу, ми повертаємося до своїх предметів. Предмети. Натискаємо розмістити зараз. Вводимо суму. Ми поставимо по максимальному. Далі обираємо кількість днів, яка вона буде виставлена на продажу. Тут максимально ми можемо виставити на місяць. Виставляємо на місяць. Подати. Також ми тут сплачуємо 10% комісії. Тобто ми виставляємо за 15, долар 50 ми сплачуємо комісію, якщо ми її продамо. Далі натискаємо підтвердити. І можемо переглянути. Це, як бачите, наша NFT. Але, звичайно, це не значить, що її в нас хтось придбає. Але я також буду постійно слідкувати за ціною. І, можливо, в подальшому, якщо вона не продасться, я зменшу ціну, або просто вона в мене залишиться на гаманці. І, можливо, в подальшому колись вони виростуть в ціні, і ми зможемо її продати. Тому що менше, ніж за 10 доларів, я не хочу їх продавати. І ось таким чином ми також можемо отримати майже безкоштовну цю NFT і таким чином також заробляти кошти. І, звичайно, коли я вже викладу це відео, цей sale закінчився. Але я записую це відео, щоб ви мали на увазі, що існує також такий спосіб заробітку. Тому реєструйтеся на біржі, слідкуйте ось за такими сейлами, приймайте участь та заробляйте кошти. А я буду закінчувати. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.